Сьогодні варимо зупку з фрикадельками. Для нашої зупки потрібен бульйон. Я вже зварила овочевий бульйон. Тут є картопля, морква, селера, цибулька і перець горошком. І це вже все зварилося. І нам потрібно зробити фрикадельки. Для фрикаделек нам потрібен фарш курячий, одна ложка манки, сіль і перець. І будемо робити фрикаделечки. Щоб гарно відставали від рук фрикадельки, треба змочувати їх в водичці. І наробляємо фрикаделечки. Ну, такі, щоб не великі і не маленькі. Зробила фрикаделечки і викладаємо їх в наш бульйончик. Нагадаю, що до фрикаделек нам треба було пів кілограма фаршу. Я взяла курячий, а ви собі беріть, який хочете. Пів чайної ложки солі, столову ложку манки. Якщо фарш у вас рідкуватий, то беріть 2 столові ложки манки. Манка набухне і вони такі будуть гарненькі. І перець, і все. І робимо такі кулечки. Фрикадельки будуть варитися десь 15 хвилин. І наша зупка буде вже готова.
Так, закипить і чекаємо 15 хвилин. Пройшло 10 хвилин, як вариться наша зупка. І зараз ми кинемо туди трошечки лапші. Можна кидати, я буває з пшоном варю таку зупку, буває з рисом, а сьогодні я захотіла з лапшою. Все, хай ще повариться хвилин 10 і будемо кидати спеції. Наша зупка вже готова, вже зварилася. Ми її приправляємо спеціями. Я люблю хмелі сунелі трошечки, куркуми, перець. У мене заморожений кріп, трошки кропу. Кидаємо нам нашої зупки. Ось така вийшла зупка. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Будемо на другий раз готувати щось смачненьке.